Це будинок на вулиці Коновальця, 6. У частини мешканців електроенергія зникла тут в неділю, у деяких – в понеділок.
Включають, виключають, техніка в людей куча же ж. Воно ж все виходить з ладу. У мене маленька дитина, має бути хоча б вночі якийсь світильник горіти, тому що ну це ти ж не поясниш, дитина сиділа постійно без світла, верещала. Ти ж не поясниш дитині в рік, що немає світла. Цей садик як почали строїти, я розумію, у мене маленька дитина, я хочу, щоб пішла теж в той садочок, але це ж ненормально, що вони оце от роблять.
Голова місцевого ОСББ Світлана Далько розповідає, що це вже четвертий випадок з часу, коли поруч їхнього будинку почали зводити дитячий садок.
Причиною зникнення електрики в нашому будинку, зникнення напруги, яка не приходила в будинок, є ось ці, ви бачите, розкопки. Це йдуть кабеля силові до нашої щитової. Бачите, стоїть дитячий садочок, за дитячим садочком стоїть ТП. І я так розумію, через цілий дитячий садочок іде кабель силовий, який і дає нам цю напругу.
Наразі Рівнеобленерго відновило електропостачання будинку за тимчасовою схемою.
Забудовник має проектно-кошторисну документацію на винесення кабелів із зони ведення будівництва. І ми сподіваємося, що найближчим часом цей проект буде реалізований, і мешканці цієї багатоповерхівки вже не матимуть перебоїв з електропостачанням.
Аби дізнатися, коли припиняться перебої, голова ОСББ телефонує будівельникам.
Ми не можемо зрозуміти, від чого. Весь час в ТП їдуть, весь час щось роблять. Ну від чогось воно є, раніше ж нас такого не було.
Правильно, правильно. У них на тому кабелі слабі автомати стоять, у них кабель старий, воно пробиває. Вони зараз хочуть під шумок зробити ці винесення мереж. Вот. Но ми якби готові піти, учитывая, що тут предновогодние праздники, щоб это все дело оперативно решить.
Садочок підключився до тепломереж, ну це не наших тепломереж, це йдуть транзитні труби через наш будинок. Я кажу офіційно, що мешканці налаштовані на те, що вони ці труби просто переріжуть в під'їзді, заварять, і садок буде без тепла, поки нам не відновлять нормально світло.
Катерина Сірук, Роман Чекунець. Новини на Суспільному.